Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Запорізька АЕС занурилася у темряву через обстріли росіян. Про це заявили в українському енергоатомі. О 5 ранку вимкнулася остання високовольтна лінія передач Дніпровська, яка живить станцію. Наразі Укренерго поновила лінію електропередачі. Станція переходить на живлення від української енергосистеми, зауважили у компанії. Попри те, енергосистема України працює стабільно. А от енергетична інфраструктура все ж таки зазнала пошкоджень. Внаслідок цього були знеструмлені споживачі у Запоріжжі. Енергетики вже відновили електропостачання споживачів за резервними схемами. Укренерго зазначили, у нічні години при зниженому споживанні триватиме експорт електроенергії у Молдову та Польщу. Більше про ситуацію на Запорізькій атомній станції знає Олег Зотєєв, доцент кафедри атомних електростанцій Державного університету «Одеська політехніка». Вітаю вас, Олеже.
Вітаю вас, Ольга.
Ну що ж, останні новини такі, що живлення ЗАЕС поновлено, повідомили в Укренерго, але все ж таки вимкнення, я так розумію, прям суцільний блекаут все ж таки був рано вранці сьогодні. Наскільки критичною могла бути ситуація для безпеки всієї держави?
Ну, по-перше, треба зазначити, що це не перше знеструмлення станції внаслідок різних подій. <clears throat> Це сьоме знеструмлення з початку військових дій навколо станції. Це по-перше. По-друге, станція і взагалі, і кожен з блоків має резервні аварійні системи енергопостачання, так звані резервні дизель-електричні станції РДС. І вони автоматично вмикаються, коли <clears throat> настає знеструмлення від зовнішніх джерел. В таких випадках, як був сьогодні рано вранці. Але треба зазначити теж, що ці резервні <clears throat> джерела електропостачання, які дуже важливі для безпечного функціонування блоків, вони мають ресурс. І цей ресурс витрачається. Вони суто аварійні системи. Вони можуть працювати деякий час, але вони дуже швидко витрачають свій ресурс. З добрих таких чинників є таке, що ці резервні дизель-електричні станції пройшли оновлення і підтвердили свій ресурс в період між 14 та 18 роками, коли взагалі на станції йшлося про продовження терміну експлуатації блоків ще на 10 років. Тобто перший блок пройшов в 2014 році продовження ресурсу, а п'ятий в 2018 році. Але слід зазначити ще раз, ці джерела електропостачання мають ресурс, і він витрачається. Це дуже небезпечна ситуація, коли вони повинні працювати впродовж довгого часу, і треба уникати таких ситуацій. Я вважаю, що наразі ситуація під контролем. До речі, там функціонує досить поважна група наглядачів від МАГАТЕ, Міжнародного агентства з ядерної енергії. І вона, ця група, через генерального секретаря Рафаеля Гроссі знаходиться в контакті з обома сторонами, і з нашою українською стороною, і з російською. І досить швидко приймаються рішення щодо безпечної експлуатації станції.
Угу. Але ж, наскільки я розумію, попри те, що МАГАТЕ має зв'язок із російською стороною також, це не впливає на рішення країни-агресора гатити по Запорізькій атомній електростанції або по вузлах, які пов'язані з нею, і які, ну, насправді можуть залишити місто, в даному випадку Запоріжжя, просто без електрики. Чи МАГАТЕ ефективне?
Ну, наскільки я знаю, перемовини тривають без устанку, не припиняються. Інша справа, що трапиться, як то кажуть, на землі кожного разу, це інша справа. Але перемовини щодо налагодження безпечного функціонування станції тривають. І якщо спиратися на заяви Рафаеля Гроссі, є деякі просування в різних напрямках, тому що взагалі безпечне функціонування цієї станції вигідно обом сторонам, і нашій, і навіть російській, незважаючи на те, що вони захопили цю станцію. Тому що будь-яка радіаційна аварія – це дійсно велика небезпека не тільки для самої станції і обладнання на неї, але і для <clears throat> населення навколо, і взагалі більш широкого кола населення за межами 30-кілометрової зони.
Угу. Укренерго окремо підкреслило, що імпорт до Польщі та Молдови триває. Наскільки вихід Запорізької атомної електростанції із загальної енергосистеми України може повпливати на можливий імпорт за кордон електрики?
Ну, взагалі, якби це сталося деякий час тому, то це була б велика загроза експорту. Але внаслідок того, що багато промислових підприємств зараз не працюють або пошкоджені, але просто не мають сировини для свого функціонування, Україна має деякий запас потужності для того, щоб проводити і надалі експорт електроенергії і до Польщі, і до Молдови.
Угу. І, Олеже, ще один момент. Ми майже вже влітку перебуваємо, так, вже достатньо спекотно, зокрема в південних регіонах України. А ще взимку нас лякали тим, що масовані удари по генеруючій інфраструктурі України країною-агресором буде здійснюватися, тому що це повпливає на роботу кондиціонерів, холодильної техніки, і щонайменше ми можемо залишитися, ну, наприклад, без певної категорії харчів, так, які мають зберігатися у холодильниках. От зважаючи на, можливо, таку загрозливу ситуацію, вихід із діючого стану Запорізької атомної електростанції, в який ну, і плюс можливі ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України, в який спосіб можуть вплинути на безпеку всередині країни і взагалі, ну, от на це питання нашого виживання, так скажімо, побутового?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що населення не має привідів для панікування. Це, по-перше, і головне. Тому що якщо населення буде панікувати, це буде і загроза нашої продуктової безпеки, і продукти споживання почнуть зникати з полок наших універсамів. Це по-перше, не треба панікувати. По-друге, я не можу прогнозувати, як поведе себе Російська Федерація, чи буде вона наносити і надалі удари ракетні по енергетичним об'єктам, чи ні, чи вона змінить свою тактику. Це я не можу прогнозувати. Єдине, що я можу прогнозувати, що от світова спільнота і особливо МАГАТЕ роблять все, щоб запобігти ракетним ударам безпосередньо по атомним блокам, не тільки Запорізької, але й Хмельницької та Рівненської станції, і Південноукраїнської, які продовжують свою роботу. Це от за це світова спільнота, можна казати, кожного дня спілкується з Російською Федерацією, наполягає на небезпечних таких дій. Але прогнозувати щось я, звичайно, не можу. Тільки можу сказати, що ось зараз панікувати нема приводу. Нема приводу.
І останнє питання до вас. Олеж, ви знаю, що ви на прямому зв'язку з співробітниками Запорізької атомної електростанції. Сьогодні зранку ви казали, що зв'язку з ними не було. Чи щось змінилося на цей момент?
Ні, на жаль, нічого не змінилося. Ми, кафедра атомних електростанцій, намагається мати більш надійну інформацію зі станції, ніж та, яка може прийти з інформаційних агентств, тому що отримати інформацію від перших <clears throat> джерел — це набагато інформаційне і набагато чіткіше. Але, на жаль, ми не маємо зараз зв'язків. Іноді нам вдається пробитися до наших колег, які зараз, до речі, звільнені від роботи. Всі, хто не побажав підписувати контракт з Росатомом, з роботи були звільнені. Але деякі з них залишаються по тим чи іншим обставинам в Енергодарі і мають більш конкретну і коректну інформацію щодо подій і на станції, і навколо неї. Але, на жаль, ось сьогодні зв'язок встановити не вдалося.
На жаль, будемо сподіватися, що з людьми все в порядку. Я дякую вам за включення. Олег Зотєєв, доцент кафедри атомних електростанцій Державного університету «Одеська політехніка», був на зв'язку з Live Studio. Нагадаю, говорили про знеструмлену ЗАЕС вночі. Ворог гатив по Запоріжжю. Через це постраждала і частина інфраструктури, і повністю атомна електростанція була знеживлена. Спочатку в Укренерго звинуватили у цьому росіян. Згодом повідомили про те, що живлення поновлено і ЗАЕС під'єднана до української енергосистеми. Наразі ситуація стабільна. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.